Добрий день, діти! Урок образотворчого мистецтва. Мене звати Манько Карина Сергіївна. І тема нашого сьогоднішнього уроку – домашній улюбленець. Подивіться, будь ласка, ось на цей малюночок. Ви бачите фотографії не одного, а декілька домашніх улюбленців, які, можливо, у вас вже живуть вдома, або ви планували собі завести. Це і собаки, і котики, папуги, хом'яки, шиншили та інші тваринки. Але ось саме сьогодні я хотіла з вами поговорити про собак. Собаки, діти, живуть з людиною з давніх давен. І вони, як ми знаємо, і охороняють будинок, і допомагають пасти худобу, і полювати на звірів можуть, охороняють кордони, знаходять і рятують людей навіть. І от саме за відданість, доброту, бажання допомогти у світі встановлено безліч пам'ятників саме собакам. Ось подивіться на цю картиночку. Чи не найдавнішим монументом собаці в всьому світі є пам'ятник оцій собаці Баррі. Його встановлено в 1899 році на одному з паризьких цвинтарів. Це величезний пес і поруч з ним дитина, яка довірливо притиснулася до нього, а на кам'яному постаменті є напис «Баррі, що рятував 40 чоловік і вбитий 41-м». Баррі був породою зараз відомою як Сенбернар. І до 19 століття цих собак називали ще святими, альпійськими, пастушими, догами святого Бернара. І вони жили в Альпах, а розводили їх у монастирському притулку, який заснував у X столітті ще Бернар Ментонський на одному з перевалів. Там проходила дорога, що з'єднувала Італію з рештою Західної Європи. І то була така вузька кам'яна стежечка з урвищами. І коли вирували снігові бурі і сходили лавини, вона ставала майже непрохідною і вкрай небезпечною для людини. Тож подорожні могли знайти притулок у монастирі. І після смерті Бернара канонізували її, оголосили святим, а перевал і монастир почали називати Сен-Бернар. Згодом ченці завели собі чотириногих помічників, які допомагали їм рятувати людей, і собаки були сильні, витривалі, а головне, мали таку дивовижну здатність відчувати постраждалих під снігом на глибині навіть кількох метрів. І добре орієнтувалися вони в горах, швидко знаходили й дорогу додому. І при наближенні негоди вони не ховалися, намагалися вибратися з-під своїх укриттів і поспішали на допомогу саме потерпілим. Йшли в гори добровільно по троє-четверо людей, і коли знаходили когось, то двоє лягали поруч, а інші бігли до людей по допомогу. І от саме серед тих собак було чимало рятувальників, чемпіонів, але найзнаменитішим вважається саме ось цей Барі, який ви бачите, да, на цьому малюночку. Розповідають зворушливу історію, можливо, і легенду, ми точно самі не знаємо, да, про маленького хлопчика. Барі виявив його без свідомості, він помирав від холоду в крижаній печері після сходження саме тої лавини з гори. І спочатку пес облизав дитину, щоб відігріти його трохи, а потім потяг по землі. І за деякий час малий зміг вилізти Барі саме на спину, і той відніс його до монастиря. Хлопчик вижив, а мати, <clears throat> найімовірніше, загинула саме під час сходження тієї ж лавини, через яку саме він і опинився, да, у сніговому полоні. Дошка на пам'ятнику Барі твердить, що він урятував 40 осіб, але був вбитий саме намагаючись врятувати 41-го. В монастир начебто прийшла така звістка, діти, що в горах загинув швейцарський солдат. Собака шукав його 2 доби і врешті відчув той запах людини і почав розгрібати великий той сніжний замет. Він трудився, поки не відкопав саме того солдата, а потім лизнув його в обличчя, ну, як був вже раніше навчений. Да? Чоловік опритомнів, здригнувся і з переляку смертельно поранив того пса багнетом, що прийняв його наче за вовка. За життя чотирилапого героя його порода не мала тоді певної назви, і саме термін «сен-бернар» вперше вжили аж у 1865 році, діти. А визнаний був він швейцарськими собаківництвом аж у 1880 році.
Зверніть увагу, діти, також на ось ці пам'ятники собакам. Є пам'ятники собакам не тільки рятівникам. Да? І от на далекій Алясці стоїть пам'ятник вожаку упряжки Балту, який доставив вчасно ліки і врятував багато людей. В Берліні є пам'ятник собаці, провіднику для сліпих людей. І ще один монумент, споруджений знаменитій собаці Лайці, це перша тварина, яка відправилася у космос. Взагалі, діти, люди почали малювати тварин дуже давно. І часто тварин зображували у скульптурах. Якщо картина зазвичай висить на стіні, да, то скульптуру можна поставити, ну, більш-менш на відкритому просторі, щоб глядачі могли і обійти з усіх боків, подивитися на цю скульптуру, розглянути її. І скульптуру можна саме торкнутися, відчути її там певну текстуру чи форму. І матеріалом для скульптури може бути будь-що. Да? Це і пластмаса, і скло, і цегла, і бетон, і навіть лід, і пісок. Але найпоширенішими і найдовговічнішими, да, є, звичайно, деревина, глина, камінь та метал. Ось така цікава інформація, діти. А тепер давайте саме намалюємо домашнього улюбленця. Якщо ми говорили сьогодні про собаку, то пропоную намалювати собаку.
Розпочнемо нашу роботу. Перш за все, почнемо з тулубу, діти. Малюємо такий більш овал, але схожий на квасолинку. І ось тут ми розуміємо, да, що у нас ось тут у нас коло. Це буде нога. Далі десь ось тут у нас буде мордочка собаки. Також промальовуємо поки коло і намагаємось це коло з'єднати з нашим тулубом.
Зайві лінії ми прибираємо. Далі, діти, тобто ми ось так з'єднуємо, да, тулуб нашої собачки з головою. І ось так у нас буде десь з'єднання. Далі собака наша має ось такий витягнутий трохи ніс. Все поки ми малюємо схематично, сильно не надавлюємо на олівчик наш, щоб можна було ще прибрати. Зайві лінії можна, щоб прибрати було. Я прибрала трішки зайві лінії і можна ще собака у нас буде з довгими вушками. Трішки шию ми зробимо ось таку вигнуту. Так, давайте пропрацюємо тепер лапки нашої собаки, так?
Десь приблизно перша лапка, де вухо закінчується, десь отут буде наш такий умовно, да? А друга лапа, ось тут у нас буде згин такий, да? І тут у нас буде опускатися інша лапа нашого песика, так? Передні лапи, діти, вони більш такі у собаки, ну, йдуть рівні, да? Ми зараз пропрацюємо їх, ці лапи. А от задні вони йдуть як зігнуті трохи. Десь отут у нас собака буде стояти, да? Щоб ми розуміли, якийсь пагорб у нас іде, да, діти? І тут десь наша собака буде стояти. Можливо, тут трошки коротше зробити наші лапки, щоб вони не виглядали геть такими довгими.
Так. Не вистачає ще хвостика у нашої собаки. Хвостик у різних пород собак різні, але ми зробимо нашій собаці не дуже такий довгий. Так. Трішки у нас задні лапи, діти, трішки мощніші, да? Такі сильніші, масивніші, ніж передні лапи у собаки. Їх також ми зображуємо більш такими. Так, поки залишимо задні лапи, перейдемо до передніх ще, пропрацюємо. Передні лапки трішки такі менші, да, у собаки, не такі масивні, да, як задні лапи. Трошки оцей згин пропрацюємо.
Собака більш така грудинка ширша, да? Можливо, тут трошки мордочку стовщити, так? От тулуб, гадаю, у нас вже готовий. Так, пропрацюємо трішки хвостика. І трішки вушка наші. Трошки мені хочеться їх тоншими зробити. І десь є, звісно, якісь оченятка у нашої собаки, да? Якісь пропрацюємо так. Я прибрала трішки зайвих ліній. І ми продовжуємо з вами пропрацьовувати мордочку нашої собаки. Так, можливо, нам збільшити треба, да, нашу там, де ось тут мордочка трошки товстіше її зробити. Більш таку, можливо, і витягнуту, і товстішу, да, адже собака у нас не маленька, відповідно, да, і мордочка у неї теж не маленька. Так, ну десь ось так. Наш носик. І трішки тут десь вуса, да, у нашої собаки є маленькі вусики.
Діти, не розміщуйте просто одну собаку. Зробіть так, що нібито вона там по стежці йде, чи сидить біля чогось там, чи дивиться на щось. Да? Тобто, щоб вона така не поодинока була, наша собачка, домашній улюбленець, а був якась така сюжетна лінія відчувалася.
Діти, я вам дякую за плідну роботу на сьогоднішньому уроці і до нових зустрічей. До побачення.